Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з сімсот тридцятим стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Сьогодні ми будемо говорити про беззаперечне алібі Славіка Зінченка і не тільки про алібі Зінченка. Як не дивно, в цій справі все поєднано. Поєднано, поєднано те, що на перший погляд не викликає у нас ніякої цікавості. А розслідування вбивства завжди базується на окремих деталях, на увагу на окремі деталі. Якщо ти розслідуєш вбивство і не звертаєш увагу на дрібні деталі, то тобі, в принципі, немає що робити в групі по розкриттю вбивств. Скажемо так. Хоча хто ті вбивства зараз в Україні розкриває? На превеликий жаль, передусім, коли була реформа української міліції, завдання ворогами України ставилося однозначне. Розвалити оперативно-розшуковий апарат української міліції, знищити українських сищиків, разисніков для російськомовних. Це почало робитися ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, з першої атестації в українській міліції, почали виживати, викидати, звільняти людей, які боролися безкомпромісно з злочинністю, українських розшуковців, працівників карного розшуку, працівників кримінальної міліції, оперів, оперів, оперуповноважених. Таких просто звільняли, викидали, змушували писати рапорти на звільнення, загрожували судовим переслідуванням або просто вбивали. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році почали убивати неугодних працівників української міліції, особливо оперативників, які боролися безкомпромісно з українським криміналом. А український кримінал в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році та вже і раніше, з дев'яносто п'ятого четвертого року почав зливатися з владою. Український кримінал почав зливатися з українською владою, чиновниками, депутатами і люди, які розкривали злочини, опера, які не мирилися з цим явищем, з українським спрутом, симбіозом чиновників, депутатів і бандитів, так, вони що? Або звільнялися з міліції, або їх заставляли це робити.
проганяючи по атестаціям, або вбивали. Скажу коротко, щоб ви зрозуміли, чому у нас вбивства в Україні не розкриваються. Нема кому розкривати. Шити білими нитками грубо є. Підкреслюю, для того, щоб шити білими нитками справу, розуму багато не треба. Я дивлюсь на те, як вони шили справу по вбивству Ірини Дмитрівни ФАРІОН, взагалі страшно. Страшно, це, це не шиття білими нитками справи, це просто, знаєте, такий в мене таке враження, що люди просто пили львівський коньяк, да, і з похмілля писали оті папери, так, звинувачуючи Славіка Зінченка у всіх гріхах. Ви скажете, ну давай доведи в черговий раз правоту своїх слів, доведи, що ти опер, який помічає все. Ви знаєте, я м- не Шерлок Холмс, не Еркюль Пуаро, я не капітан Жиглов, не Давід Госман, да? Я не Коррадо Катані, який боровся з італійським спрутом. Я людина, яка робить свою роботу. Незалежний український журналіст, колишній оперативник кримінальної міліції, капітан міліції Ігор Швець з позивним Рембо. Тому я дивлюся, що дивлюся на дрібниці. Так, потрібно дивитися на маленькі дрібниці, а маленькі дрібниці виводять нас на певні висновки. І сьогодні я вам розкажу про таку дрібничку. Дрібничку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку, низький уклін традиційно і подяка тим, хто допомагає. І велике прохання, хто скільки зможе, допомагайте. Від десяти до ста гривень. Ситуація зараз дуже непроста і фінансова підтримка розслідування потрібна як повітря. Дякую. Отже, дорогі рідні, про що ми будемо говорити? Про те, що алібі Славіка Зінченко у голові Ірини ФАРІОН. Як би це не звучало. Чому? Судячи з версії Львівської поліції прокуратури, Славік Зінченко, будучи у дворі Ірини Дмитрівни ФАРІОН, стріляв у неї з відстані п'ять-сім метрів. п'ять-сім метрів або навіть п'ять-три метра, так? Про що це свідчить? А свідчить про те, що якби з такої відстані стріляли в голову Ірини Дмитрівни ФАРІОН, у голові Ірини Дмитрівни ФАРІОН був би вихідний отвір. Якщо самозарядного пістолета калібр дев'ять вісімнадцять куля вилітає з п'яти метрів, попадає в голову Ірини Дмитрівни ФАРІОН, то на голові є вихідний отвір.
Все. Стріляли впритул. І це класика, яку знає кожен ще з першого курсу школи міліції в дев'яностих або зараз школи поліції. Вчили тоді і повинні вчити зараз. Хоча, що учать зараз в школах поліції, я не знаю, в принципі. Так от, хто у нас приєднався? Е, пан Коля, пан Коля Пасіка приєднався. Доброго дня, пане Микола. Пан Микола у нас є бот, і ми пана Миколу з чистою совістю, що спокійно блокуємо, щоб він не заважав нам працювати. Отже, по версії поліції Львівської прокуратури, якщо би Зінченко був, підкреслюю, у дворі Ірини Дмитрівни ФАРІОН і стріляв з відстані п'ять-сім метрів Ірину Дмитрівну ФАРІОН, у неї на голові був би що отвір. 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 Куля би пробила голову і був би виходящий отвір, скажем так, да? А виходящого отвору не було. Куля залишилась в голові. Сьогодні за мене взялись боти активно працювати. А куля залишилась в голові, рідні мої, дорогі. Куля залишилась в голові. Вихідного отвору в голові Ірини Дмитрівни ФАРІОН не було. Куля залишилась в голові. Що це означає? Це означає, що в Ірину Дмитрівну ФАРІОН не стріляли впритул. Не стріляли впритул. Тому що вихідний отвір в голові Ірини Дмитрівни ФАРІОН був би, куля пройшла би скрізь голову. А куля застряла в голові, значить, стріляли з відстані. Стріляли з відстані не менше п'ятдесяти-ста метрів. Куля була для російськомовних на ізльоті, і вона не пробила Ірину Дмитрівну ФАРІОН. Тим більше куля, скоріше за все, була тупа, не гостра, така, наприклад, як від пістолета Т Т. Якщо б в Ірину Дмитрівну ФАРІОН стріляли з пістолета Т Т з відстані п'ять-сім метрів, там куля гостра прошиває бронежилет першого-другого класу як шило. Тому, безсумнівно, така куля могла би просто розвалити голову Ірини Дмитрівни ФАРІОН.
Стріляли з дрібнокаліберної зброї. Стріляли з відстані п'ятдесят-сто метрів. Вихідного отвору у голові Ірини Дмитрівни Фаріон не було. Куля застряла в голові, про що свідчать медики, що куля застряла в голові і було дуже складно робити медичні маніпуляції хірургам, да, тому що кулю майже неможливо було що виймати, зачіпати. Все, дорогі рідні, все дуже просто. У голові Ірини Дмитрівни Фаріон вихідного отвору, да, виходящого отверстия для російськомовних не було. Просто не було. Що це означає? Це означає дуже просту річ. Стріляли з відстані не менше п'ятдесяти, а то і ста метрів. Стріляли з дрібнокаліберної зброї. Куля була на злеті, на ізльоті і застряла в голові Ірини Дмитрівни Фаріон. Все. Версія про те, що Зінченко стріляв з п'яти-семи метрів в Ірину Дмитрівну Фаріон, не витримує ніякої критики, тому що в цьому разі, що куля пробила би голову Ірини Дмитрівни Фаріон наскрізь, а так вихідного отвору не було. Стріляли з відстані двадцять п'ять, п'ятдесят, сто метрів, але стріляли з відстані. Все, дорогі рідні, все дуже просто. АЛІБІ Зінченко у голові Ірини Дмитрівни Фаріон. Хоча, я підкреслюю, Славік Зінченко ніколи не був у дворі Ірини Фаріон. Славік Зінченко ніколи не був на вулиці Масарика. Славік Зінченко на момент вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон не був у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон. Від слова зовсім. Я просто моделюю ситуацію з тієї точки зору, про яку нам сказали поліцейські і прокуратура міста Львова. Зінченко стріляв з п'яти-семи метрів, така їхня думка. Тоді що, голова пробита наскрізь. І вихідний отвір є. А вихідного отвору немає, тому що стріляли значно більшої відстані, п'ятдесят, сорок, сто метрів. І куля застряла в голові Фаріон. Про що ще можна говорити? Про що можна говорити? Це ж ясно, як білий день. Питання, чому не ясно суду, чому не ясно прокурору, чому це не ясно поліцейським? І чому на цьому не акцентують увагу адвокати Славіка Зінченко, Сулима і Вороняк? Пані Єлена Міловідова приєдналася. Дякую, дякую, дякую за те, що ви підтримали в чаті. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з беззаперечним алібі Славіка Зінченко.
п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Допомагайте хто скільки зможе. Тому що продовжувати розслідування без вашої допомоги, боротися з системою чиновничою, прокурорсько-поліцейською, суддівською, з цим спрутом, який опутує Україну, надзвичайно важко. Без вашої допомоги практично неможливо. Дякую за стрім. До нової зустрічі.